У природи немає поганої погоди.
В минулому році були морози, був сніг.
двадцяте листопада дев'яносто сьомого року було снігу по коліно, але в цьому році дуже гарна погода, дуже.
За прогнозом синоптиків, останній місяць осені на Полтавщині очікується помірно м'яким та вологим, без різких температурних коливань. До кінця цього тижня прогнозують температуру повітря в межах шести-семи градусів тепла, що на два градуси перевищує норму. Опадів не передбачається, а ось уже на початку наступного тижня очікуються дощі.
Пройдуть дощі різної інтенсивності, від невеликих до помірних. Температурний режим на початку наступного тижня різких змін не зазнає, а ось уже під кінець тижня нічні значення температури будуть в межах трьох-чотирьох градусів вище нуля. Денний максимум збережеться близько десяти градусів тепла.
За словами Надії Васиньової, середньомісячна температура в листопаді буде три градуси тепла, що вище за норму на один градус. А ось місячна кількість опадів – сорок міліметрів, що в межах норми. Похолодання очікується після дванадцятого листопада, а стійке зниження температури нижче нуля – пізніше двадцять четвертого.